Доброго ранку, діти! Сьогодні я вирішила прогулятися на вулиці і ось підійшла до дерева. Як же це дерево називається? Це дерево називається береза. Подивіться, який стовбур у берези з чорною та білою корою. Подивіться, діти, чи є на березі листочки? Ні, листочків немає. Листочки всі опали. А чому листочки опали? Це тому, що наступила осінь. Осінь на вулиці. Діти. Ще недавно береза була ось така красива, висока, струнка. На довгих гілочках красувалися жовті, наче золоті листочки. Листочки опадали, і на землі з'явився жовтий килимок. А тепер береза сумує за своєю красою. Я пропоную повернути березі її красу і намалювати їй листочки. Дітки, подивіться, ось така в мене вже намальована береза. Ось такий в неї високий стовбур. На стовбурі біла кора з чорними плямами. Ще у берези є довгі гілочки. Ось такі. Але листочків немає. Давайте ми будемо малювати золотою фарбою, жовтою. І будемо малювати штампиком. Ось таким. Беремо трьома пальчиками штампик, а два загинаємо. Набираємо фарбу та добре притискаємо до гілочки. Бачите, на моїй берізці ось такі листочки. Трьома пальчиками тримаю, а два зігнуті. Ще набираю фарби та малюю листочки. Ось такі красиві листочки на моїй березі.
Так, а пам'ятаєте, під берізкою на землі ще був килимок з жовтих золотих листочків. Ось такий килимок. Гарно виходить. Подивіться, яка берізка в мене вийшла. Тепер спробуйте і ви намалювати берізку. До побачення, малята!